Слава Україні! Знову ми питання, вирішування питання, яке нас насущні, це виконання обов'язків силових структур. Я вже ми наголошую, виступала перед вами Фіщенко Тетяна Станіславовна. Це переселенка з Попасна, яке це місто знищили російські загарбники. І <clears throat> вона зібрала докази, всі докази, хто, які шахрайські дії. І зверталась до поліції. Сам керівник слідства міста Дніпра Захаренко <clears throat> Юрій Васильович. Жодних дій за ці події не відбулося. Справу не відкрито. Ну як ми можемо отнести? Люди зарплату у цей час отримують зарплату, отримують премію. Завіщо? Покажіть роботу. Я би тоді змушена наша організація звернутися до прокуратури області. Чому? Це прокуратура сорок, тридцять шість, це процесуальні керівники, сорок, тридцять дев'ять. Чітко розписано, хто що діє, які керівники. Жодних процесуальних дій не відбулось. Ми на прокурора області. Це бездіяльність, повна бездіяльність і прикривання злочинного угрупування. Це в особі, я вам вже говорив, що прокуратура, ну, силові структури – це могильщики, похоронна команда всіх дій, які стосуються влади та приближені до них, до їх осіб. Коли прокуратура, підемо до суду, тільки я вже буду, наша організація і люди виступати, не, не тільки як заявники, а в статусі потерпіли. Я потім скажу далі, які наші будуть дії, ми повідомимо. А також, як може працівник поліції, коли давав клятву, шістдесят четверта стаття про закон про Нацполіцію, давав клятву, його в особистій справі. Що ти зробив? Не соромно серед громади передвигати, не соромно в кабінет заходити, і тобі не соромно дивитися людям в очі. Це що? Хто дав право так нахабно поступати? Європа всіх біженців виплачує, а в нас біженці, які, переселенці, які потрапили, їх ще й грабують. І поліція прикриває. Так що Що можна додати? Я не, не збираюся кого-то закликати, що приєднуйтесь, думайте, вирішуйте. То, що ми самі робимо, це наші системи. Ну, без громади, без того, без громадськості, як і суспільства, ми ту команду, це система вибору, грабувати нас, дурити, використовувати. Ми не подолаємо.